Як часто ви приймаєте душ? Як часто приймають душ в Україні? І яка ситуація у світі? Давайте дізнаємось. У більшості країн Європи значна частина людей не приймають душ щодня. У таких країнах, як Франція, Німеччина, Великобританія, Ірландія, Польща, країни Балтії та багато-багато інших, приймають щоденний душ менше шістдесяти п'яти відсотків людей. На Іберійському півострові, тобто в Іспанії, Португалії, більше сімдесяти п'яти — вісімдесяти п'яти відсотків людей приймають щоденний душ. Така ж ситуація і в Греції. Італія – це єдина європейська країна, де більше дев'яноста п'яти відсотків людей, тобто абсолютна більшість, приймають щоденний душ. Україна, до речі, також знаходиться на рівні Європи, тобто менше шістдесяти п'яти відсотків людей приймають щоденний душ. В Індії та в мусульманських країнах люди частіше приймають душ, ніж європейці. Ви тільки подивіться на цю Бразилію і Колумбію. Там також, як і в Італії, більше дев'яноста п'яти відсотків людей приймають щоденний душ. Загалом ситуація у всіх американських країнах значно краща, ніж в Європі. Єдині виключення – це Чилі та Канада.